Привіт! Хочу вам запропонувати невеличку універсальну діаграмку. Подивіться, тут таких 4 діаграмки в одній. Вона можна використовуватися для будь-чого. Перша, так, діаграма від мінус 100 тисяч до плюс 100 тисяч. Друга від 0 до 100. Зазвичай це відсотки. Далі, третя діаграма. Щось заборонене або навіть для нас небезпечне. Далі відповідь ні. Далі погане формулювання питання, так? Відповідь так. І інформація наразі недоступна. Далі у нас останній, четвертий кадран діаграма. Тут у нас зони написані. Якась шкідлива для нас зона, далі зона з певними пертурбаціями, тобто з перешкодами, нейтральна зона, здорова зона і духовна зона. Користуйтеся, будь ласка, цією діаграмою. Дійсно, можна з нею пропрацьовувати майже все. І тут класно, що є і відсотки, і зони, і відповіді, і мінусовка, і плюсовка. А хто любить користуватися діаграмами, це скарбничка. Удачі вам! Бувайте!